Дорогі ліцеїсти, я, Татаренко Богдан, кандидат в президенти Ніжинського міського ліцею при Ен Де У імені Миколи Гоголя. Дійсно, на часі вибори президента ліцею. Тому слід правильно обрати саме ту людину, якій би ви, дорогі мої, довірили проблеми ліцейського життя та їх вирішення. Кажуть, президент – обличчя ліцею. Можливо, але насамперед саме ліцеїсти – обличчя ліцею. І, знаючи багатьох з вас, я впевнено скажу, що наш заклад може дійсно пишатися вами. Передвиборчі перегони завжди є напруженою подією. Багато кандидатів обіцяють багато солодкого для вух. І тут важливо зрозуміти прозорість намірів кожного кандидата, бо хтось хоче просто попіаритись, а дехто і справді хоче внести щось корисне, хоче змінити життя нашого рідного ліцею. Зробити наш ліцей більш зручним та комфортним – пріоритет номер один. Я докладу усіх зусиль, щоб так і було. Принцип «нічого про ліцеїстів без самих ліцеїстів» – пріоритет номер два. І нарешті, кожна право на існування кожної думки, кожного ліцеїста – пріоритет номер три. Більш детально ви зможете ознайомитися з моєю програмою та моїми ідеями на сторінці нашого ліцею в Інстаграм. Дякую за увагу. Миру всім нам! Віримо в перемогу!
Привіт, я пані Дмитро, учень першого математичного А класу Ніжинського ліцею Ніжинської міської ради при Ен Де У імені Миколи Гоголя. Я маю неабияке бажання стати президентом ліцею. Я відповідальний, завзятий та активний учень та маю багато дійсно цікавих та креативних ідей для того, щоб зробити наше навчання та життя в ліцеї ще більш захоплюючим та незабутнім. Моя головна мета – це здруження всіх класів. Я хочу, щоб в кожній аудиторії ви змогли відчувати себе як вдома. Я впевнений, що якщо ви оберете саме мою кандидатуру, ви не пошкодуєте.
Який прекрасний день. А погода яка класнюча. А от якби я був би президентом, погода була б в сто разів краща. Якби я став би президентом, то літо наступило б одразу. Або пішов би м'якенький пухкенький сніжок. Мене звати Гордієнко Тимур Анатолійович. Я кандидат у президенти Ніжинського міського ліцею при ен де у імені Миколи Гоголя. А це достояння Ніжина, Ніжинський державний університет. Всі, хто мене знають, знають, що я веселий, комунікабельний, іноді строгий, серйозний, а також маю прекрасне почуття гумору. Мій девіз: життя як поїздка на велосипеді. Якщо хочеш отримати рівновагу, рухайся. З цим девізом я і живу, і йду по житті. Моя президентська програма така: проведення різних флешмобів, артлендів, фотофлешмобів, популяризація спорту та здорового образу життя, підтримка екології, а також проведення одноденних екскурсій, турпоходів.
Організація комунікацій між класами різного профілю для формування єдності ліцейської спільноти. Проведення міні-конкурсів за різноманітними номінаціями «Най-най». Бути відкритим для спілкування з кожним учнем і ученицею ліцею. Це я вважаю найважливішим у своїй діяльності президента. Я вважаю, що основна мета в освіти – формування всебічно розвиненої особистості патріота своєї держави. Отже, я прагну врахувати в своїй діяльності всі напрямки, щоб кожен міг розкрити свої таланти.